Друзі, двадцять другого червня, Дем'янці. Кубок пам'яті вчителя фізкультури Дем'янецької школи Нетаврованого Анатолія Антоновича. Кубок проводиться регулярно. Приїхали шість команд і зразу команда Дем'янці і Пологовергуни. Вергуняни. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість бути учасником і наблюдати, а молоді займатися спортом. Дякуємо організаторам турніру. Будемо дивитися чудову гру. Подача. Перший пішов. один нуль за Вергунами. два нуль. два нуль рушило. Що там, Рома? Прожурка, прожурна. один два. Дем'янці подають. Дем'янці подають. На турнірі дві команди. Дем'янець один і Дем'янці. І будемо дивитися на обидві. Але не один час. два два. Подача. три два. Вергуни. Хороший підняли. Підняли. Але і опустили. чотири два Вергуни. Перша партія. Хороший. три чотири подача Дем'янець. три чотири. Хороший. По чотири. Пошов. Пошов.
Ой, чудово. Чудово. І не дуже. п'ять чотири. Вергуни. Подача. Ох! Хороший удар. І прийом ножний. Ножний із виносом поля. Хороша подачка. І кидочки. Хороший. Артемчик. Блок від Блача. шість п'ять. За дем'янцями. Хороше. Дівчатка шість шість. Вергуни подачка. Що там? Що там? Попідв'язували поле. Хороший блок. сім шість. Хороше і прийоми чудове. сім сім. Ілонка подачка. Мимо. Трошки мимо. Процес іде. дев'ять сім за вергунами. Процес. Хороший прийом. Е. Вісім, дев'ять. Подача. Дем'янець. За команду Дем'янець. Грають трошки й гайшинці. Це одна громада, чудово. Друзі, разом тренуються, разом і в спорті займаються. І що там? І не взяли. Десять.
Хороша легенька гра. Легенька гра. Одинадцять. Вергуни вирвалися трошки вперед. Перві партії. Дванадцять. Вісім. Хороші удари. Хороші прийоми. Тринадцять. Десять. Хороший, чудовий прийом, але не втримали контрольний м'яч. чотирнадцять десять. Вергуни подають. Вергуни. п'ятнадцять. Перша партія за вергунами. Дивимося другу, друзі. Можливо, буде три партії. Така чуєчка. Подивимося. один нуль. Друга партія. Вергуни в рахунку ведуть. О, хляскіт. Хороший. Хороший. два нуль. Вергуни. один два. Подача Дем'янець. Подача Дем'янець. Хороші команди. три один. чотири один. За вергунами. За вергунами. два чотири. За дем'янцями. Подача.
Чудовий. Три п'ять. Подача Дем'янець. Вийшов. Вийшов. шість три. Вергуни. І подають. сім три. Хороший. І удар, і прийом. Ух, хороший за поле тільки. Оце і азартик. Оце і азартик. Трошки розговілись дем'янці. Треба трошки напосужувати. О! І напосудили вісім, п'ять, але вергуни. Але подача Дем'янець п'ять вісім. І напосужують. І чудово. Хороший. Вергуни подачка. Ні. Одинадцять. П'ять. Ох і блок. І кидок. Дванадцять. Одинадцять п'ять. За вергунами. Дванадцять. П'ять вергуни. І, мабуть, потягнуть цю партію на вергуни. Подарують. <laughs> Подарують перемогу. Можливо, подарують. Шість одинадцять.
Подача. І беруть, молодці. І беруть. А відбирать хто буде? Тільки брать, а відбирать. сім дванадцять. Рахунок за вергунами. Хороший. Прийом і удар. І беруть. Беруть, друзі. Те, що, те, що валяється, і ножками підбирають. І ножками. тринадцять сім за вергунами. тринадцять сім. Що там? Не що. вісім тринадцять. ДЕМ'ЯНЦІ. чотирнадцять вісім. Контрольний. Вистріл. Ой, м'яч. Контрольний м'яч, друзі. Що він покаже? ВЕРГУНИ. О, хороша партія. І друга партія за вергунами. Дякуємо усім, хто був з нами. І командам, і Збройним силам України. Вітання всім.